Сучасний реабілітаційний центр, який допомагає відновитись пораненим військовим, уже кілька місяців працює у одному з медичних закладів Вінниці. Це надсучасне обладнання, професійна команда лікарів та реабілітологів, які допомагають стати на ноги ветеранам з надскладними пораненнями. У медзакладі працює не лише реабілітаційне відділення, а й терапевтичне, неврологічне та хірургічне.
Боєць 58-ї бригади Микола Ачкевич уже 3 місяці вчиться жити з протезом. Під час патрулювання підірвався на ворожій міні у Вугледарі та втратив ногу. 42-річний піхотинець на фронті з перших днів Великої війни. Чоловік повернувся із-за кордону, аби стати на захист своєї країни.
2004 року проживав, працював, ну, в Ірландії. Під час повномасштабного вторгнення сім'я була тут. А я на другий день приїхав, відвіз вагітну дружину і дитину до кордону, а сам з старшим сином залишилися.
23-річний Костянтин після завершення інституту пішов у військкомат, де його відправили на Донецький напрямок. Незважаючи, що Костянтину 23, він уже командир взводу. Під час штурму ворожого окопу отримав вибухове поранення з осколковим ураженням правої частини. Після поранення був прикутий до ліжка, де не міг рухати правою рукою і ногою. Але після 5 місяців реабілітації відчуває значне поліпшення і готовий повернутися до звичайного життя.
Я вже півроку по лікарнях, тому перших 2,5 місяці я був взагалі лежачий, не міг ходити, втратив дуже багато ваги, 35 кілограм. І не працювала права сторона, права рука, права нога взагалі не працювали. А останні 3 місяці знаходжусь в реабілітаціях, був в різних госпіталях, лікарнях і потроху результат видно.
У реабілітаційному центрі Чорнобильської лікарні є усе потрібне для відновлення ветеранів. Це ерготерапевти, фізіореабілітологи, а головне – надсучасні тренажери, на яких щоденно працюють бійці.
Центр пропонує повне відновлення, повне або часткове відновлення пацієнтів, які буває різного характеру, починає від елементарних пошкодження травм спини, закінчується важкими ампутаціями, також є багато спінальних хворих. Всі ці хворі пацієнти, вони наші герої. Ми робимо все для відновлення їхнього, залучаємо переважно фізичні методи терапії.
За попередніми підрахунками, після перемоги Україна матиме щонайменше 1,5 мільйона ветеранів війни, які потребуватимуть постійної реабілітації. Тому такі центри мають бути не лише у великих містах, а й у кожній громаді. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.